Доброго раночку, мої дорогенькі! Наближаються свята, а ви вже приготували подарунки своїм рідним та близьким під ялиночку? А я хочу вам дещо запропонувати. Сьогодні такі невеличкі наборчики зробила. Буду вам показувати, їх можна комплектувати в будь-якому вигляді, як вам сподобається, більше, менше і так далі. Я буду зараз прибирати, показувати, що в мене є, тому що все не вмістилось. Дивіться, який чудовий у мене цитрусовий набір. Крем для рук, пінка для ванни і гель для душу. Дуже класний, яскравий такий, прямо такий, ну, під ялиночку, як апельсинки можна скласти. Дуже гарно виходить. І так, далі, що в мене далі є? Далі в мене дуже великий ось такий от вибір в мене спреїв є, тому я отак от вирішила, надихнуло воно мене на створення ось таких наборчиків. Дивіться, який в мене чудовий дитячий набір є. Це рідке мило, крем для рук, спрей парфюмований, гель для душу і ще ось такий в мене спрей дитячий є. Чудовий такий дитячий набір, класнючий прям такий. І аромат чудний, і я крем навіть собі оставляла, тому що він з мерехтінням дуже гарно виглядає, так класно, прямо на сонці у вас ручки блищать, так гарно-гарно. Так, наступний набір. Наступний набір ось такими розами. Тут це, пам'ятаєте, «Любов у Парижі» була, піна для ванни, гель для душу. Це тут можна з такими ж розочками лосьйон для тіла і крем для рук. Також чудовий набір, можна окремо, можна. Такої в мене багато з гранатом чого залишилось. Крем для рук, спрей для тіла, в мене дуже його полюбляють. І ось такий здоровенний з дозатором лосьйон для тіла. Також можна туди додати ось таку чудову пінку для ванни. <clears throat> Також далі. Дивіться, який набір чудовий лавандочка. Тут є крем для ніг, спрей для тіла, можна ось таку пінку для ванни і можна ось такий інтим-гель. Усе буде в одній кольоровій гамі. Так, прибираємо це, щоб нам було краще видно. І так, що я вам зараз покажу ще. Ось такий у мене кашемір, настільки я, да, не помиляюсь, є. Що тут? Ой, дуже-дуже ванілька, тут є чудовий-чудовий аромат. Тут є піна для ванни велика, спрей для тіла і гель для душа з дозатором також великий. Все в одному дизайні. Також є ось така малинка в мене. Тут в мене невеличкий спрей і гельчик для душу. Можна щось ще додати. І ось такий чудовий набор у мене є. Спрей, гель для душа і велика піна для ванни. Ну і ще щось багато-багато всього, не все помістилось в відео, не хочу вас загружати сильно. Але набори можна створювати на будь-який смак, на будь-який гаманець. Так що вибирайте, телефонуйте мені, поки є час і поки є продукція в наявності, зроблю вам гарні чудові наборчики. Пока!